Кожний рік несе нові перемоги. Щодня зростає могутність нашої вітчизни, щодня зростає добробут радянського народу. Проведені в 1947 році грошова реформа, скасування карткової системи і зниження цін сприяли небаченому досі розгортанню радянської торгівлі. Великий Сталін назвав радянську торгівлю нашою рідною більшовицькою справою. Ми на республіканському оптовому ярмарку у Київському будинку офіцера. Найновіші зразки високоякісних товарів виставили на ярмарку підприємства легкої і місцевої промисловості та промкооперації республіки. Тут укладаються торговельні угоди на мільйони карбованців. Ярмарок відвідав керівник більшовиків України Микита Сергійович Хрущов. В столиці України відбулася виставка виробів харчової і смакової промисловості. Багатий асортимент товарів представили українські трести. Один із стендів. Тут все з пташиного м'яса, і ковбаса, і сосиски, і смачні окороки. Напередодні Нового року особливо людно було в магазині Брацлавського сільпо. 4 колгоспи обслуговує сільмаг. Він достроково виконав план товарообороту. Колгоспник Корній Дмитренко – вимогливий покупець. Кіномеханік села Перепеличі Сава Галактіонович Козлов прийшов купити новий костюм. Костюм до вподоби. Пелагія Пилипівна Сапчук, герой соціалістичної праці. Пелагія Пилипівна купує нове пальто. Наймолодші покупці не квапляться купувати. Вони хочуть раніше добре роздивитись на цей чудовий крам.
Магазин львівського гастронома перевиконав квартальний план товарообороту на суму понад 300 тисяч карбованців. Знатний машиніст Львівської залізниці Микола Григорович Кондратенко проводить вихідний день дома. Його дочка Лідія замовляє покупки в магазині «Гастроном» телефоном. Замовлення прийнято. У точно призначений час співробітниця магазину доставляє замовлення на квартиру. У Харківському універсальному магазині завжди повно покупців. Його товарооборот складає 300 мільйонів карбованців на рік. 3 мільйони 600 тисяч покупців відвідали протягом року Харківський універмаг. Універмаг на колесах доставляє товари в найвіддаленіші місця республіки. Тут все до послуг залізничників та колгоспників. Ми в Київському універмазі, вранці перед відкриттям магазину. Різноманітність товарів може задовольнити найвибагливіший попит покупців. Бюст видатного російського вченого, винахідника радіо Попова прикрашує київський магазин «Укрелектрозв'язок Збут». Десятки систем вітчизняних радіоприймачів представлені в магазині. Телефонні апарати і телефонні станції для колгоспів, різноманітні електроприлади – все це у великому виборі в магазині. На Червоноармійській вулиці Києва недавно відкрито новий магазин. Тут продаються автомобілі «Москвич» і мотоцикли вітчизняних марок.
Товар відпускається лише індивідуальним покупцям. Магазин щодня перевиконує план товарообороту. Разом з усією родиною прийшов купити собі автомашину знатний муляр Іван Михайлович Рахманін. Особливо подобається блискучий автомобіль його маленькій доньці. Покупку зроблено. Просто з магазину покупці на машині вирушають додому. Вечірній Київ горить вогнями реклам. І ввечері радянські громадяни, закінчивши свій робочий день, заповнюють магазини. Невпинно зростає добробут трудящих Радянського Союзу.